Вже незабаром, а зараз розкажемо принаймні, як ця ніч минула для України і скільки цілей нам вдалося збити. 8 ворожих безпілотників збили наші захисники цієї ночі у 5 областях України. 3 БПЛА були локаційно втрачені. За інформацією повітряних сил, цієї ночі ворог атакував Сумщину двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та керованою авіаційною ракетою Х-59. Також росіяни випустили 11 шахедів та безпілотників невстановленого типу.
Ну і кому сьогодні пощастило, так це Івано-Франківщині та Львівщині. Там скасували графіки відключення електроенергії. Про це повідомляє Прикарпаття Обленерго. Нагадаємо, сьогодні для багатьох регіонів України увели дві черги відключень від 6 ранку і до 10 години вечора. Причина – пошкодження енергооб'єктів під час вчорашньої масованої ракетно-дронової атаки. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків цієї аварії.
Так, і ви нам активно пишете на наші месенджери, де у вас вже є відключення світла. Ось Олег нам написав, Запоріжжя відключають електрику сьогодні 2 рази по 3 години. Марина також нам пише, що Черкаська область відключили з 6-ї, включили о 8-й. Кам'янець-Подільський, Ніна нам написала, Хмельницька область, світло вимкнули о 9-й і до 12-ї його не буде. Потім ще раз вимкнуть з 19 години до 22 години вечора. Що ж, друзі, пишіть нам, будемо розуміти, яка ситуація зі світлом в низці областей. Знаємо, що в декількох регіонах вже скасували відключення, а в певних регіонах ще стабілізаційні відключення світла діють. Далі перейдемо до міжнародних подій. Зокрема, до Ріо-де-Жанейро прибули глави держав для участі у саміті лідерів групи 20. Вже прибув туди китайський лідер Сі Цзіньпін, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, є делегований від країни-агресорки, це підсанкційний міністр закордонних справ Сергій Лавров.